Міський голова Микола Нога на початку апаратної наради розповів про складнощі, які виникають в умовах війни, які щоденно постають перед мешканцями громади.
Місто працює в умовах війни. Конфлікт, війна, яка розгорнута агресором Російської Федерації, набирає оберти. Агресор продовжує бомбити територію Сумської області, в тому числі за минулу добу пошкоджена залізнична колія між Конотопом і Сумами, що обласній державній адміністрації прийшлось пасажирів перевозити автобусами. Обстрілу піддалася громада Середино-Будська. Тобто ці неприємності накладають нам відпечаток на роботу, але наше завдання – підготувати місто до роботи в екстремальних умовах.
Система теплозабезпечення у місті працює на низьких параметрах.
І я звертаю увагу як жильців, так і управління житлово-комунального господарства, ЖЕКів про те, що треба допрацювати, тому що цілий ряд квартир залишилось без опалення, хтось кудись уїхав, хтось кудись переїхав, хтось не відкрив кран, у когось труба обірвалася, десь батарея. Сьогодні зранку вже було чоловік, мабуть, тридцять, так, Тамара Михайловна, яких, які практично знаходяться зовсім в тяжких умовах, тому що тепла абсолютно нема.
Додаткові ускладнення відчуває все місто через періодичну відсутність електроенергії.
Процес відключення електроенергії теж загострюється і в минулу добу, і в цю добу, крім планових включень, ви знаєте, місто розділено на першу чергу і другу чергу. І практично відключення повинно бути два часа світло є, два часа світла нема. Але накладується аварійне відключення, тому що в електричній системі нема достатньої кількості електроенергії, якщо по-простому так сказати. Тому що ворог розбомбив генеруючі станції, практично половина їх не працює.
Це призвело до того, що і в неділю жителі громади мали, окрім планових відключень, за графіком ще й аварійні.
Ми повинні тупо готуватися ще до гірших умов, тому що ворог злиться, в його не виходить на фронті, і він намагається компенсувати ці збитки свої за рахунок громадянського населення нашої України. А ми повинні виживати, незважаючи ні на що.
Відсутність стабільного електропостачання призводить до проблем з водопостачанням.
Сьогодні будемо працювати по воді, тому що на посілки води нема. То є вода, електроенергії нема. Електроенергія з'явилась, вода виключилась. І такі надзвичайно складні умови поставлені громадяни.